Які є міфи про райони Києва, наприклад, Лівий берег?
Так, це дуже розповсюджена історія, коли на лівому березі не хочемо, на правому березі класно жити, на лівому ні. Для мене немає різниці якоїсь концептуальної між цими двома позиціями. У кожної є свої плюси і мінуси, тому що на лівий берег дійсно через те, що це сполучення з мостами, бувають великі затори і можна довго стояти. Але вже дуже давно ці два берега розвинулись настільки, що там є вся своя інфраструктура, яка не гірша, ніж в районах правого берега, але може бути значно краще, ніж в деяких мікрорайонах правого берега. І є правий берег, з якого так, так само складно добратися до центру, як з лівого берега. Так само, як міф про Троєщину, там багато є <laughs> всякого, але я не вважаю, ніхто не відміняє, що з Троєщини затори, ніхто не відміняє, що з Троєщини далеко добиратися, але необхідно ж і зважувати на те, що на Троєщині живе близько двохсот п'ятдесяти тисяч, двісті шістдесят, то немає принципово. Таке населення трош, це трошки більше, ніж населення Житомира, це там майже як населення Полтави чи Чернігова, і казати, що якийсь район не такий, але це в рамках великого обласного центру, ну, обласного центру, звісно, не можна. На Троєщині є багато, ну, чудова інфраструктура, є новобудови, є прекрасні школи, гімназії, деякі, які в рейтингах по Києву займають теж, ну, топові місця, нічим не відрізняючись від інших районів. Тому на Троєщині, між іншим, вона забудовувалась уже найостанніше в Радянський Союз, під час Радянського Союзу, і там дійсно однокімнатні квартири, двох-трьохкімнатно, значно просторніше, і вибір комфортного життя, житла там краще. Тому раджу вам вибирати для себе, саме для себе комфортне житло і не брати за основу соціальні упередження, а поїдьте туди, подивіться і зробіть своє особисте враження, наскільки вам там комфортно чи некомфортно буде жити.